Друзі, вітаємо вас! Сьогодні розкажемо вам про сторінку під назвою ТОП сто. Це список сто найкращих користувачів на нашому сайті. Він створюється на основі рейтингу, який формується на відгуках. За кожну вдалу чи не дуже угоду користувач отримує відгук. Відгуки бувають позитивні, негативні та нейтральні. У цьому списку ви завжди будете бачити тільки кращих та відповідальних продавців, які мають найбільший відсоток позитивних відгуків від покупців. Навпроти кожного імені користувача ви можете прочитати про нього докладніше, побачити всі його лоти або підписатися на нього. Коли ви натискаєте на підписку, можете вибрати собі кількість сповіщень для вас. Ви можете отримувати кожного дня сповіщення або в певні дні, які вам зручно. Також ви можете отримувати сповіщення тільки за нові лоти або за лоти нові та перевиставлені, які не продалися раніше. Також є два варіанти сповіщення – це на електронну пошту або просто на сайті. Натиснувши на ось цю галочку, ви будете отримувати всі повідомлення про нові лоти цього користувача на саму електронну пошту. Натиснувши на кнопку «Всі лоти», ви потрапляєте на сторінку саме тих лотів, які виставив цей користувач. Таким чином, ви можете переглянути, чи підходить його товар саме для вас і бажаєте ви підписатися на нього. Щоб відсортувати товари будь-якого користувача, ви можете скористатися фільтром, обрати тут тип торгів або купити зараз, простий аукціон або аукціон від однієї гривні. І, натиснувши кнопочку «Відфільтрувати», вам покаже саме ті лоти, якими ви цікавитеся у цього користувача. Також більшість користувачів заповнюють сторінку про мене. Тут ви можете прочитати, що він саме продає, як відправляє, які є в нього умови покупки. Тому обов'язково читайте ще і таку інформацію. Сподіваємося, що вам ця інформація була корисна. Також не забувайте переглянути всі наші відео на каналі, тоді вам буде більш зручніше користуватися нашим сайтом.